Batman Arkham Origins. Гра, яку багато хто вважає недооціненою. Її не так активно купляли, вона була не настільки популярна, як Arkham Asylum і Arkham City, через те, що вироблялась вона іншою студією. І, відповідно, вже зразу на цьому етапі люди знали, що ну, цю гру робить інша студія, ця гра не позиціонувала себе як частина Всесвіту. Хоча, фактично, сюжетно вона дуже гарно вписується в всесвіт Arkham трилогії як приквел. Гру я вже пройшов, проте тут є такий режим, який називається «Я і є ніч». Цей режим тільки для досвідчених гравців. Так як я гру пройшов вже двічі, стандартно і нова гра плюс, я думаю, що я досвідчений гравець. Різниця цього режиму в чому? Е, одна смерть, кінець гри. Все. <laughs> Крапка. Е, крім того, немає позначок над головою, які попереджають. І е, більше злочинців на тих самих е, етапах там, місій. Злочинці, більше злочинців мають зброю. Ну, такий більш реалістичний варіант, тому що дійсно, якщо в Готемі було б злочинне групування, напевне, що вони б мали зброї багато. Поліція і служби безпеки закликають мешканців залишитись сьогодні вночі вдома. Поступило серйозне штормове попередження, очікується хуртовина.
Брюс, так би мовити, людина не острів в океану. Вже два роки, як ти повернувся. Ти ж не думаєш, що я повірю, ніби найбажаніший холостяк Готема знову святкує Різдво сам?
Твій час вичерпано. Що цієї ночі ми покінчимо з одним із наймерзенніших і невиправних вбивць в Готемі. Джуліаном Грегорі Деєм.
Комісаре Лоуб, комісаре Лоуб.
Як ви прокоментуєте чутки про те, що насправді не копи спіймали містера Дея? Не існує такого поняття, як Batman.
Всім підрозділам, всім підрозділам, код десять, в тюрмі Блекгейт. Зв'язок перервано, можливо, два одинадцять.
Дельта шість чотири в дорозі. Диспетчер п'ять дев'ять, код десять, це була втеча ув'язнених?
Підозрюваний опізнаний, це чорна маска. Повторюю, код десять, опізнаний, чорна маска. Комісар Лоуб в полоні. Повторюю, комісар Лоуб в полоні. Допоможіть капітану.
Ви ж розумієте, що зараз Різдво, сер?
Looks like Black Mask entered the prison here.
Схоже, Чорна маска пройшов в тюрму тут.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Потрібно знайти комісара Лоуба, поки не пізно. Я гру пройшов, але перший раз, як я грав, не звернув уваги на те, що тут є сліди. Крім сліду крові, тут є сліди великі, з кігтями. Вони досить чіткі, треба було бути уважнішим на, при першому проходженні Юра. І вже можна здогадатись, хто буде першим босом. Він сказав, якщо я буду його слухатись, він не чіпатиме мою сім'ю. Надіюсь, він стримує слово. Фішка в тому, що ти вже про це не дізнаєшся. Вибач, начальник, Чорна маска наказав замести сліди. Чого ти чекаєш, якщо вже ти хочеш зробити це? Я розтягну задоволення. Ні, прошу. Та вб'ю, вб'ю, не переживай. Але до того, як я це зроблю, ти позбудешся не тільки ока. Що це? Позаду тебе? Та ну, думаєш, я на таке куплюсь? Придумай щось цікавіше, ти. Геть! Ні, тримайся подалі. Не ображай мене. Ходили чутки, але ти, ти, ти не повинен існувати. Хто це все зруйнував?
Tore this place apart.
Я не знаю, що це, але воно здоровенне. Де Чорна маска? Не знаю. Він прийшов за Лоубом. Може, хтось із його людей знає, де він.
Перший рік ще не всі вірять навіть в те, що Batman існує, мало хто про нього знає. Але він вже,
Це люди Чорної маски. Потрібно змусити їх розповісти, де я можу знайти його.
він вже працює в повну силу. Ай. Один удар пропустив, нічого страшного.
Де Чорна маска? Та звідки я знаю?
Я заставлю тебе говорити, а наскільки боляче тобі перед цим буде вирішувати тобі.
Пішов ти!
У мене нема часу для цього.
Добре, добре, він іде в камеру для страти. З, з Лоубом.
Хороший хід. А тепер спати.
От особисто я почав е, проходити цю частину після перегляду фільму Batman, цей новий,
Безпілотник. Він не звідси. Хто ж ним керує?
з Паттінсоном. І, в принципі, ну, цю частину гри цілком можна вважати, ну так, з натяжкою грою по фільму. Ах, блін.
Ці ворота – це перепона на моєму шляху. Потрібно зачепитися гаком і перелізти через них. Будь ласка, я, я не можу більше. Береш на лапу у чорної маски, то роби, що він каже. А якщо перечиш йому, ось що отримаєш.
Що це?
Але він, він ж збожеволів. От-от, саме через такі розмови ти й опинився в лайні.
На ньому бронежилет. Потрібно оглушити ворога плащем, тоді я зможу атакувати.
Є фільм е- дивовижний Людина-павук
Випустіть мене. Ви хоч знаєте, хто я?
Вікі Вейл веде прямий репортаж з палати Майка.
Amazing Spider-Man.
<laughs>
І є гра по фільму Amazing Spider-Man.
Ні, думаю, в камері мені зручніше буде. Не переживайте про мене.
Так от, сюжет гри — це якби продовження фільму. В принципі, ось цю частину гри Batman Arkham Origins можна вважати такою грою по фільму Batman з Паттінсоном, як продовження фільму.
Це, це він? Ми, ми тут в безпеці?
Звідки я знаю?
А якщо він на нас переключиться, треба приготуватися.
Розслабся. Я чув, він розправляється лише зі злочинцями.
З яких пір ти віриш тому, що говорять у новинах?
Та він їх як цуценят розкидає.
Нас тим більше розкидає.
Хоча теж дуже з натяжкою, тому що по фільму про нього там дізналися практично всі.
Хто він такий?
В цьому місці підлога крихка. Я можу зробити диру за допомогою вибухового геля.
Там вже людей рятував. А тут про нього ще мало хто знає. Тому, ну, з натяжкою, але як продовжити собі емоції від фільму, то можна зіграти.
They say crime doesn't pay. Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lined with my money. And what have I got to show for it, huh? My own men in the slammer? No, not no more. No, tonight, we're making some changes. Some big changes.
You're a dead man walking, Loeb! That's right. We killed Loeb tonight. About time Loeb got what he deserved. Hell yeah, it is. Hey, now listen up. Black Mask let us out. The way I see it, we owe him one. Let's clip. Hey, I didn't sign up for getting my... He's taking us apart!
Та ну блін, щось я сьогодні надто розслабився.
I told you he was real! I told you!
Mm.
Тут програвати не можна, а я щось на, вже на початку так розслабився. Удари пропускаю.
Good. Looks like I scared him off.
Та-та, спугнув мене.
Any inmates with information on the whereabouts of Commissioner Loeb or Black Mask, please come forward immediately. I've received confirmation from Warden Joseph will be rewarded for information which leads to an arrest. Attention, death row inmates. Please remain calm and stay in your cells. A police operation is in progress, and anyone outside of their cells.
Part of me wants to just rip that switch. But it is Christmas Eve, and he is the calendar man. And that's just too perfect to ignore. You're gonna owe me for this, Julian. That could be useful.
Uh, sir, what do we do about Loeb?
Bring him in, bring him in.
Mm-hmm. Він і календарника звільняє. Календаря. Ну, календарник краще.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
You may have, Lillian, but uh, things have changed. We're starting with a clean slate, and you're not on it.
What are you talking about? I'm not on it? After all I've done for you. You can't do this! I'm the police commissioner, damn it!